Всім олдам, привіт, це CSMENT, всім іншим наше перше відео за підказкою. Так вийшло, що саме з підготовки до паризького мейджору ми розпочали наш шлях на Ютубі. Ми хотіли нести культуру скінів в наше українське ком'юніті, і коли починати, якщо не під свято CS. Але є і проблема, наше перше відео було настільки геніальним, що сьогодні ми будемо багато повторюватись. Хоча деякі відмінності між цими двома мейджорами є. Тож обов'язково подивіться наші відео про Париж, бо саме крізь досвід цього турніру ми будемо оглядати вже новий Копенгаген Мейджор. Класичний початок загальної інформації. Турнір почнеться вже в неділю, 17 березня. Спершу груповий етап, а потім і плей-офф на Королівській арені. Участь в турнірі беруть 24 команди, з яких лише 8 пройдуть в плей-офф. Коли ми розмовляли про Париж рік тому, дуже тішили, що серед команд два українських колективи. На перший мейджор CS2 поїдуть лише Наві. Монте не змогли пройти через РМР стадію. І хоч ми дуже засмучені цим фактом, в нас тепер є про що поговорити. Наліпки. Наліпки – центр уваги кожного поціновувача скінів. Кожен мейджор – це довгоочікуваний контент, і нам важливо, яким буде цей контент. Ми наголошували на легендарному статусі паризького мейджору. Він є останнім в CSGO, і Копенгаген не менш легендарним, бо він перший в новій грі. І тут ми не жартуємо, хоч CS2 і виглядає як просто мажорне оновлення для Go, але це по-справжньому нова гра. Багато легенд минулого не адаптувались під зміни і на арену вийшли нові, інколи не дуже приємні обличчя. Наслідки таких метаморфоз можна побачити в складі команд учасників майбутнього турніру. Команди, які торіч були топ-8 та топ-2 турніру, сьогодні не проходять на мейджор, і до них приєднали ще 4 колективи. Повний список: Монте, Gamer Legion, Fluxo, Greyhound, NiP та, прості господі, Forze. Бензоколонку одразу замінили інші болотні селеби. В NiP взагалі не зрозуміло, що коїться, але в них достатньо варіантів наліпок і так. ГЛ мають лише два варіанти, а Монте взагалі лишаються без альтернативи. Як відреагував ринок на цю інформацію? Голографічна наліпка Легіону зросла на 1,5 бакси за останній місяць. Ці дві букви зараз активно використовують в крафтах, тож попит штовхає ціну вгору. Плюс, очевидно, що дизайн їх наліпки з Ріо сильно поступається паризькому. Монте теж підросла, втім не як ми очікували. Так, це звісно не iBuyPower і української команди ще попереду майбутні мейджори, але як мінімум ще 9 місяців їх наліпці не буде альтернативи. А вона також непогано підходить під крафти. Бро, який виграв золоту наліпку Монте в нашому новорічному відео. Якщо вона все ще в твоєму інвентарі, почекай, не продавай. Щодо інших команд, ми їх перспектив не знаємо. Бразильцям щасти, бензоколонки не співчуваємо. З приводу них можете подивитись інфу самі. А ми швидше хочемо перейти до нового турніру.
В нас достатньо новачків. Китайці з Lynn Vision, наприклад, отримують свої перші наліпки в історії. Legacy легендарного Coldzera, новий європейський тег Koi, Ecstatic та нові помийки. Кожна з цих команд може залишитись в історії тільки цього турніру, тому за ними буде дуже цікаво спостерігати. І це перший мейджор CS2, який мав всі шанси принести нам нові дизайни або механіки. Але Valve вирішили не використовувати цю можливість. На момент створення цього відео капсули з наліпками ще не вийшли, але їх дизайни вже злили в мережу датамайнери. Ну і революції ми тут не бачимо. У ком'юніті було бажання отримати наліпки з фоном, які ми бачили на минулих мейджорах, і були шикарні концепти такого рішення. Був також варіант просто інтегрувати цю плашку з назвою мейджору в сам стікер, щоб цей напис не заважав в крафтах. Таких варіантів теж було достатньо зроблено різними творцями скінів. Але отримали ми по суті те, що і завжди. Так, дизайн логотипів чистий, без зайвої айдентики турніру. Але це ж було вже. Подобаються вам нові стікери або ті, які були в Антверпені та Парижі, це діло смаку. Але по своїй суті наліпки однакові. Є трохи різниці в ефекті голографічних наліпок, але це не має створити великої інвестиційної різниці. Давайте краще зараз перейдемо до бази. Оглянемо класичний контент, який ми отримуємо на кожен великий турнір. На щастя, в ньому є деякі зміни, тож це не буде так душно. Минулий раз ми розповідали про систему проведення турніру. Система не змінилась, але трошки вас заплутати можуть нові назви. Легенд може не бути, бо стадії називаються Opening та Elimination Stage. Як буде з капсулами, глянемо, коли їх нарешті додадуть. В іншому все як завжди. Viewer Pass. Перепустка глядача відкриває нам доступ до пікему, де ми можемо обирати команди, які пройдуть далі. На цей раз система пікему змінилась. І тепер треба точно вгадати, які команди пройдуть 3-0. Під це у вас є два слота в оновленому меню. Але якщо ви не вгадаєте, то втратите більше, ніж зазвичай. Бо команда, яка пройде 3-0, не рахується, якщо стоїть в звичайному полі на прохід. Ми вже придбали звичайну перепустку, щоб і для вас підзняти, і медальку залутати. Так вийшло, що більшість нашої команди любить колекціонувати ці жетони. Це приносить нам задоволення. Тож, якщо вам теж хочеться поповнити свою колекцію, то ви можете придбати перепустку. Але гроші з неї розподіляться між Valve та учасниками турніру, 5 з яких російські організації. А ми не хочемо віддавати гроші росіянам. Тож, якщо ви не маєте потреби в цьому жетоні, не купувати перепустку буде найкращим рішенням. Тим паче, що Pick'Em є не тільки всередині гри. Наприклад, відомий вам Саша Петрик вже не перший раз запускає свій власний челендж. Правила там такі самі, але ви змагаєтесь за більш коштовні нагороди, витрачаючи менше грошей на перепустку. Лише 100 гривень коштує квиток, і кожен квиток – це окремий пікем.
Якщо ви мільярдер, то можете використати всі можливі комбінації і гарантовано виграти рукавиці за 70 гривень. Як вам бізнес-план? І всі витрачені гроші підуть на потреби наших захисників. Цей спіч був зроблений не на правах реклами, а просто з бажанням підтримати класну ініціативу, в якій ми вже не перший раз беремо участь. Мільярдів нас немає, тож ми задонатимо 1000 гривень та спробуємо позмагатись за призи. Тим паче, що нам пробачать зраду за наш випадковий донат на бензоколонку. Ви теж підключайтесь, змагайтесь і допомагайте. І пам'ятайте, що на мейджорі завжди присутня своя магія, і на кого з учасників вона подіє цього разу, невідомо. Сувенірні набори. Повернемось до контенту в грі. Ми проходимо Pick'Em, вгадуємо результати. З цього ми отримуємо жетони, які обмінюємо на сувенірні набори. Жетони краще притримати до самого кінця турніру, щоб обрати оптимальну мапу з цікавими командами. Ми виклали пост на тему жетонів і отримали декілька коментарів із відсутністю розуміння, що це таке і куди. Тому трохи базової інформації для новачків. Жетон, який ви отримаєте за Pick'Em, або купите всередині гри за 110 гривень, ви можете обміняти на сувенірний набір. Для цього ви можете вибрати будь-який матч, між якими завгодно командами на мапі, яка вам подобається. Від мапи, яку ви оберете, залежать скіни, які можна дістати. Перелік скінів в колекціях мап можна подивитись на сайті CSGO Stash. Ви можете відкрити цей набір без ключа, і коли ви отримуєте скін, на ньому автоматично з'являються золоті наліпки команд, які грали в матчі. Золота наліпка турніру та золота наліпка мапи. Можливо, ця система зміниться, так як зараз 5 слотів для наліпок. Але це ми подивимось, коли зможемо відкрити новенький набір. Слідкуйте за постами в Telegram. Сувенірні набори не сама очевидна інвестиція. Минулорічні набори досі тримають планку близько ціни купівлі. Анубіс як мапа не стала бенгером, бо Valve вирішили випустити звичайний набір з колекцією. І цей кейс перевершив всі наші прогнози.
Хто знає, можливо, звичайні набори пробудуть в магазині до CS2.
Кейс не тільки пробув, але й залишається в CS2. Цікаво, що Valve будуть робити далі з такого формату кейсами. Нової мапи в пулі немає, і нового кейса з оновленням не з'явилось. Сподіваємося, що це остаточне рішення контори. Також немає жодного натяку, що одразу після мейджору якась мапа піде з активного переліку. Будемо уважно слідкувати за інформацією та сповістимо вас, якщо буде сенс вливати гроші в сувенірні набори. Капсули. Наліпки ми вже обговорили. Будемо дивитись на них, коли станеться реліз. Париж, наприклад, мав хоч і гарний, але типовий дизайн. Отже, зростання ми поки не бачимо. Ми вже аналізували капсули на прикладі Антверпена в минулому огляді ринку. Париж і Антверпен схожі, Ріо, очевидно, гірше.
А нові наліпки дуже схожі на минулорічні, і це одразу викликало реакцію паризьких наліпок. Вони впали до 8 гривень за штуку і зараз потроху повертають собі попередню ціну. Щось казати про нові капсули ще рано, будемо слідкувати за цінами, коли вони з'являться на Steam Market. Єдине, що варто нагадати про капсули, це те, що під кінець мейджора вони отримують знижки. Тож не спішіть зливати свій баланс в перші дні турніру. Хоча декілька капсул крутанути можна, але треба робити це в перші хвилини після обнови. Ми дуже раді, що наш канал робить вже друге відео про підготовку до мейджора. Це, звісно, свято КС, інтрига і так далі. Але для нас це не найліпший контент. Хочеться вже операцію потрогать. На цьому у нас все. Ми дуже раді створювати для вас контент від мейджора до мейджора. Ви можете віддячити нам лайком та підпискою на цей канал. І обов'язково пишіть коментарі, чи будете ви інвестувати в цей мейджор. З вами були CSMENT, ваш гід у світ інвестицій Steam.